Продовжуємо дізнаватися ситуацію на передовій і якою вона є на Харківщині в зоні відповідальності 92-ї окремої штурмової бригади. Будемо дізнаватися від начальника штабу, заступника командира 2-го самохідного артилерійського дивізіону Андрій Лубінець з нами на прямому зв'язку. Вже, сподіваюся, є. Пане Андрію, чи чуєте нас?
Доброго дня.
Вітаємо вас у студії, в ефірі, і хочемо в першу чергу дізнатися, якою є станом на сьогодні ситуація в зоні відповідальності вашої бригади.
Добре. Ситуація стабільна. Противник не проводить наступальних дій, періодично обстрілює позиції, наносить вогневе ураження і фактично працює на, скажімо так, зниження морально-психологічного стану наших військ.
Пане Андрію, я хотів би з вами поговорити про третю річницю слобожанського контрнаступу. Це якраз 6 вересня. А тоді українські військові звільнили практично всю Харківщину, і це було доволі неочікувано для противника. Скажіть, будь ласка, свої спогади і розкажіть, як це було.
Скажімо так, ми до цього стояли на напрямку Старого Салтова, потім нас зняли з позиції на відновлення, потім ми відновились і 6 вересня ми почали свої контрнаступальні дії. Фактично, успіху зазнали за рахунок того, що була добре спланована операція і мінімум людей, які про це знали.
Угу.
Тобто нам, як молодшим командирам, на той момент довели всі деталі операції вже за день до виходу. Тобто вона була заздалегідь спланована на вищому рівні, і вже молодшим командирам довели готовий план, план дій, тактику дій, напрямки і тому подібне. Тобто ми розуміли, що щось буде, але без конкретики.
Яка була роль у цій операції конкретно вашої бригади?
Ну, наша бригада була на вістрі атаки, тобто ми проривали першу лінію в районі Гракова і фактично вклинювалися в ряди оборони противника. За нами втягувалися інші бригади. Таким чином бригада створювала плацдарм для розширення наступальної операції. Тобто першою задачею було пройти першу лінію оборони, далі була задача закріпитись і в подальшому виходити на рубежі Шевченково, Куп'янськ і брати в оперативне оточення саме під вогневий контроль місто Куп'янськ.
Угу.
А особисто для вас, пригадуючи ці події, який момент був чи найважчим, чи найбільш пам'ятним, які деталі ви можете зараз розповісти нам?
Ну, можу сказати одним словом, що це було дуже круто, дуже грамотно сплановано. Тобто ми, скажімо так, весь період наступу, він там не один день був, активно переміщувались, працювали, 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 знову переміщувались, працювали, наносили вогневе враження противнику з різних точок, з різних гармат, різними калібрами. В парі працювали з БПЛА, з піхотою, з усім. Тобто була дуже гарно спланована операція, і в результаті чого вдалося досягти дуже великих успіхів, вийти на Куп'янськ, потім зайти в Куп'янськ і, скажімо так, закріпитись в Куп'янську і відтіснити противника. Максимум, що він міг, це завдавати артилерійського обстрілу по місту, і то з, скажімо так, важкої артилерії, яка може стріляти там на 30 кілометрів.
Наскільки це було неочікувано для противника?
Ну, скажімо так, ми планували одне, а вийшло інше. Тобто ми стояли, наприклад, в районі Старого Салтова, тобто до контрнаступу були такі позиції у нас. І ми планували, що якщо ми підемо в напрямку Куп'янська, то, скажімо так, ділянка окупованої території на півночі Харківської області залишиться. Але противник, скажімо так, прийняв рішення там відступати з усіх напрямків по всій Харківській області. І таким чином вийшли і на Балаклію, і на Куп'янськ, і Великий Бурук, і так далі.
Угу.
Тобто, скажімо так, прорвали першу лінію оборони, все дуже було добре, майже без втрат наших військ, без втрат техніки, і фактично це дозволило розширити плацдарм як вліво, так і вправо.
Тобто отримали більше, ніж розраховували на початку операції?
Так.
А розкажіть, будь ласка, які тоді ви висновки зробили і чи можна їх зараз перенести на сучасну війну, такою, як вона зараз є?
Висновки. Мінімум інформації в медіапросторі стосовно план, дій, операцій, там якихось контрнаступів і тому подібне. Це перше. Тобто це дозволило нам держати все в таємниці, не розповсюджувати інформацію по кількості сил, про напрямки атаки, про засоби, які будуть задіюватись, бригади, які будуть задіюватись і так далі.
При цьому тоді була трошки інша ситуація, тоді не було там ударних БПЛА, не було FPV, тобто ми могли активно переміщуватись, і єдине, чого ми боялись, це, наприклад, засідок ДРГ, або просто там якихось потеряшок, які можуть виходити з селів, або артилерійського обстрілу там в район позицій. Зараз, я думаю, такий наступ був би неможливий, оскільки БПЛА компонента на даний момент дуже висока. Тобто марші, які у нас були там по 80 км за день, навряд би ми могли вже зробити.
Тобто дрони дуже суттєво впливають зараз на війну.
Тобто, я думаю, були втрати. Так, дуже суттєво, ну, фактично, з періоду зими нас активно стали вибивати з позицій саме не ствольною артилерією, а саме FPV-дронами. Тобто, наприклад, зараз одна позиція, якщо противник наносить вогневе ураження, то воно йде комплексне. Тобто йде спочатку подавлення артилерією для того, щоб не могли працювати МВГ, не міг працювати екіпаж по дронам. А далі фактично йде, ну, можемо сказати, не добивання, а робота БПЛА, саме FPV-дронів. Тобто одна атака в них може бути там 30 плюс-мінус снарядів і до 20 FPV.
Угу.
Тобто вони не дають можливість ні забрати машину, ні, скажімо так, наростити маскування, там пошкоджені сітки, пошкоджене там природні укриття і так далі. Тобто тримають під вогневим контролем, поки не доб'ють позицію.
І є інформація про те, що фіксуються безпілотники на межі Чернігівщини та Київщини. Курс зараз західний. Про це 5 хвилин тому повідомили в телеграмі повітряних сил ЗСУ. Тож ми наголошуємо, будь ласка, подбайте про власну безпеку і в тих регіонах, де зараз повітряна тривога, будьте в укриттях до оголошення відбою.
І ще питання стосовно Куп'янщини і того, що там зараз відбувається. Росіяни знову намагаються захопити цю територію. І, на жаль, вони вже її знають, тому що вони вже там були. А наскільки це впливає на бої? Чи дає це їм великі переваги?
Як вам сказати, фактично вони вже більш підготовлені до наступальних дій, ніж було це 22-23 рік. Тобто чогось вони навчились у нас, чогось навчились самі. Тобто війна – це, в принципі, скажімо так, битва умів, хто краще, хто спритніше, хто більш, скажімо так, нетрадиційний підхід знайде для виконання завдань. Тому, ну, я не можу сказати, що вони якісь суттєві, скажімо так, переваги в цьому мають, оскільки наші хлопці також учаться, також знають і відпрацьовують ситуації, наприклад, з тими ж самими трубами, з тими ж самими переправами, канатними переправами і тому подібне. Тобто в нас також є до цього вже певний підхід, як це правильно призупинити, як це правильно пересікти і як це знищити або зруйнувати ще на етапі підготовки або на етапі виконання. Тобто, стосовно Куп'янщини, на даний момент вони дуже сильно давлять піхотою, тобто майже техніка не залучається, оскільки вони також розуміють, що в нас є активна, скажімо, не активно, і активно використовується, і в великих кількостях використовується саме БПЛА компоненти. Тобто штурм на техніці – це 90% того, що ніхто не доїде навіть до лінії бойового зіткнення. А піхотою малими групами, переодягнені в цивільний одяг з замаскованою зброєю або там засобами мінування, вони переміщаються і, скажімо так, роблять свою негарну роботу.
Андрію, зважаючи на таку активність бойових дій, які зараз є потреби в бригади і чи можна долучитися до вас?
Враховуючи ситуацію, яка зараз є, активно використовується FPV, тобто наш дивізіон також використовує FPV-дрони на оптоволокні, тобто ми також використовуємо комплексне враження, працюємо артилерією, далі добиваємо FPV-дронами. Відповідно, що це FPV-дрони, оптоволокно, і для бригади, я думаю, було б корисно отримати якісні перехоплювачі повітряних цілей. Тобто ми могли б працювати і по розвід БПЛА, оскільки Харків і Харківщина знаходиться біля кордону, і тут часто там орлани, зали і тому подібне. Так і могли працювати по шахедах і по всіх інших БПЛА засобах противника, які він використовує як для вогневого ураження по енергетиці, по цивільній інфраструктурі, так і по засобам для розвідки.
Ну і зверну увагу наших глядачів, що зараз на екрані ви бачите QR-код. За цим QR-кодом ви можете перейти і отримати всю необхідну інформацію про вільні вакансії у якраз підрозділі в 92-й бригаді. Там можете обрати те, що вам подобається, дізнатися всю інформацію за вказаними номерами. Тож, якщо вам цікаво, переходьте і дізнавайтеся.
Ми вам дуже дякуємо за те, що ви робите, за те, що захищаєте нас і за те, що доєдналися сьогодні до ефіру і розповіли про ці події, які приємно згадувати 2002 року. Нагадаю, Андрій Лубінець, заступник командира 2-го самохідного артдивізіону 92-ї бригади, був сьогодні в нашому ефірі.